Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Без заочки та з можливістю самостійно керувати своєю навантаженістю. двадцятого жовтня уряд направив на розгляд до Верховної Ради законопроєкт, який докорінно змінить вищу освіту. Урядовці пропонують дистанційку замість заочної і вечірньої форми. Студенти-контрактники зможуть самостійно обирати тривалість свого навчання – від трьох до шести років. А ще не доведеться визначатися зі спеціальністю одразу після школи. Цей вибір можна буде відкласти аж на два роки. Про це у себе в соцмережах написав міністр Оксен Лісовий.
Ми можемо заперечувати це, але справжня цінність вищої освіти в Україні знизилася. Тож відкладати зміни на потім вже просто неможливо. Діяти потрібно зараз, якщо ми хочемо, щоб якісна освіта стала ключем до трансформації країни. Так, будь-які системні зміни можуть викликати занепокоєння або навіть страх, бо так завжди було. Але без зміни правил гри ми не отримаємо результат, відмінний від того, який маємо сьогодні.
Чи занепокоєні студенти майбутніми змінами, ми запитали на вулицях міста. Христина навчається у двох університетах одночасно. Здобуває ступінь бакалавру з української філології та маркетингу. Таким нововведенням відверто не рада.
У мене зараз е, одна форма очна, друга форма індивідуальний графік. Я хочу переводитись на заочне, тому що це дуже важко. І мені здається, якщо в мене буде буквально два університети, дві пари одночасно, ну, встигати я не буду. Тому я не розумію до кінця, навіщо це все, чи є в цьому якийсь сенс.
Ілля, студент четвертого курсу, планує поступати на магістратуру і має іншу думку. Перспектива більшого вибору у здобутті вищої освіти, а саме вибір скільки років, три чи шість, навчатися на бакалавра, хлопця заохочує.
Для когось, можливо, буде удобніше набагато коротше, для когось подовше навчатись. Кожен собі як хоче, так і обирає, тому я до цього позитивно відношусь.
Першокурсниця Марія шкодує, що ці нововведення не діяли при її вступі, адже обирала свою майбутню професію – менеджмент на швидкоруч.
Бувають різні життєві ситуації. Наприклад, одна людина може не визначитися з професією і поступити просто, щоб кудись поступити, і потім не знати, що робити зі своїм життям. А деякі люди вже хочуть працювати у більш ранньому віці. Я вважаю, що це класно, що наше Міністерство освіти дає таку можливість.
Над новим законопроєктом у МОН працювали разом з Міністерством трансформації. Оптимізуємо вищу освіту та наближаємо до європейських стандартів. Тепер у студентів буде більше свободи дій, зазначив міністр Михайло Федоров. У разі ухвалення законопроєкту зміни очікуються уже в наступному дві тисячі двадцять четвертому році, але не зачеплять тих студентів, які зараз навчаються на заочній формі.